Знову з посмішкою на вустах. шістдесят стоматологів-добровольців провели в головному військовому госпіталі Одеси тридцять безкоштовних операцій і встановили більше ста зубних імплантантів ветеранам Другої світової. Все це відбулося в рамках благодійної акції «Якість життя для батьків», організованої Асоціацією імплантологів України.
Більшість старших людей в Україні не мають зубів, а люди старше сімдесяти років не мають їх взагалі. Тому наша акція полягає в тому, щоб повернути їм відсутні зуби, встановити титанові імплантанти і поставити на них штучні зубні протези. І ми хочемо показати, що вже сорок п'ять років у світі є, а в Україні відсутня методика стоматологічної імплантації, яка дає можливість людям повернути зуби, які подібні на справжні. Вони так само виглядають, вони потребують такого ж догляду, як зубна щітка, і більше нічого.
Показати свої нові зуби ветерани змогли вже за дві години після початку операції.
Ощущение сверхотличное. Да-да, сверхотличное. Я был очень симпатичен и красив. И я решил на свои девяносто лет быть таким же симпатичным и красивым.
Тим же, хто сумнівався у стійкості імплантантів, давали для перевірки їхньої міцності найтвердіші яблука.
О, ну как?
Нормально.
Что кроме яблок теперь будете есть еще?
Все.
Раньше тоже все ели?
Не. Яблоки, огурцы не ел.
Почему?
Нельзя было. Протез мешал.
Одеса стала третім містом, де відбулася акція «Якість життя для батьків». Раніше допомогу імплантологів отримали ветерани Києва та Сімферополя. Загалом провідні спеціалісти країни встановили безкоштовно вже понад півтисячі імплантантів. Тепер такі ж акції відбудуться у Харкові, Львові і Севастополі.